Сьогодні у Миргороді маємо за честь вітати Олега Тістола і Миколу Маценка, відомих сучасних художників, які переосмислюють національні стереотипи. Виставка «Той Миргород» – це маніфест незламності, яку в умовах повномасштабної війни показують освіта і мистецтво, і переосмислення нашої культурної спадщини. Дякую митцям, дякую викладачам і студентам, які долучились до цього проєкту.
Це відбулося. І перш за все я хочу висловити слова подяки. Слова подяки Володимиру Олександровичу Онищенку, адже завдяки ньому у нас з'явився пан Андрій. На жаль, його зараз немає, він представляє Полтавську політехніку в Офісі президента, і це теж круто. Хочу висловити подяку митцям нашим Олегу Тістолу, Миколі Маценко, які дали згоду для того, щоб показати свої роботи в стінах нашого закладу. Саме основна подяка – це нашим хлопцям і дівчатам, які зараз обороняють нас і дають можливість нам тут вільно спілкуватися нашою рідною милозвучною українською мовою і захищають нас від отих гадів, які лізуть до нас зі Сходу. Дяка їм.
Save our lives, save our country, and just let's be proud that we are Ukrainians. I wish you inspiration. I wish you believe that we will win, because we are Ukrainians and we are strong. Glory to Ukraine.
Зараз ми всі мріємо про нашу омріяну перемогу. Засобами мистецтва ми утверджуємо нашу ідентичність. Засобами мистецтва ми утверджуємо нашу інакшість, нашу силу, нашу віру, нашу любов. Бо направду все починається і все лікується двома речами.
Це мистецтво і любов.
Ця виставка – чудова можливість не тільки студентів, а кожного жителя нашої громади, наших переселенців, яких у нас також багато, наших гостей долучитися до сучасного мистецтва, яке часом цікаве, але часом і незрозуміле. Але це лишній привід для того, щоб задуматися, можливо, щось переосмислити в своєму житті.
Це був історичний центр нашого міста, і саме в коледжі відбувалися дворянські зібрання, бали, виставки, вистави, концерти. І в цьому я вбачаю дуже великий історизм і велику радість особисто для себе, і я вважаю, що для всіх вас. Ми повернулися на круги своя.
Найцінніші майбутні, можна сказати, кадри не тільки серед митців, а й різних технічних напрямків. І тому ми розпочали таку от історію з Полтавської політехніки, продовжили її у Львові, зараз будемо продовжувати в Києві. І як структурний підрозділ політехніки, фаховий Миргородський коледж, то мене, ну, окрім того, що тут викладали і Сластьон, і Кричевський, і це надзвичайно збережений цей класний музей, який ніби невеликий, але там стільки така кількість експонатів, направду, яка дуже захоплює. Тому я вам дуже вдячний, вдячний Миргороду, вдячний директору коледжа В'ячеславу Лупашко. Цей борщ ваш, він для мене такий другий після борща мами.
Полтавщина, Полтава, наприклад, це така батьківщина українського модерну. Тобто модерну такого, який, ну, в принципі, дає нам велике майбутнє. Це як там Кричевський, розумієте, земство, ну, краєзнавчий музей теперішній, напроти Кавалерідзе, кубістична скульптура Шевченка. А потім Кричевський, розумієте, тут вчився, тут викладав і так далі, і так далі. Це дуже серйозний, дуже важливий культурний процес, який вплинув на всю нашу національну свідомість, на нашу естетику дуже-дуже сильно. А ми приїхали сюди як учасники процесу до, скажімо, до такої свого роду святині. Бо тут достатньо вже одного-двох таких, от як Кричевський, там і що, для того, щоб це вже перетворилось, скажімо, на місце такої, скажімо, паломництва. Я хотів подякувати, звісно, пану В'ячеславу. Ви з такого директора бережіть, тому що, знаєте, я в педагогіці, там все життя в мене є свої стосунки з педагогікою, в мене мама Вчена педагог, я добре знаю, що таке, значить, оце персоналі, скажімо, в таких от ключових якихось інституціях, і наскільки це важливо, якщо людина дійсно от горить і відповідає своєму місцю. Вчора у нас була дуже тепла, приємна розмова з ректором паном Онищенко. Теж я от впевнений, їду доповідати мамі, що тут все дуже добре. <laughs> Скажімо, педагогічний процес на дуже високому рівні.
Тут існує своя традиція, своя історія, своя естетика. Тобто на стінах, стіни не голі, на стінах висять студентські дипломні роботи і так далі. І ми просто так делікатно, це таке делікатне естетичне вторгнення в існуючі візуальні образи. Ми просто їх доповнили. Ця виставка складається як з наших спільних робіт, які є під лейблом «Нацпром», так і з наших особисто Олега Тістола, особисто Миколи Маценка. Один ліпить одне вухо, інший інше. Виходять майже однакові вуха. Це приємна така колаборація. Я дуже люблю іронізувати в своїй творчості. І війна, звичайно, нанесла дуже серйозний удар по самій сутності моєї творчості. Певний період навіть не вдавалося нічого малювати, бо здавалось, ну не до того. А потім розумію, що треба займатися своєю справою, тому що ворог цього і хоче, щоб ми всі перестали займатися своїми справами, зрушили з місця і кудись втекли. А хто не втече, то тих повбивати. Приблизно така їхня мрія. Ну, ми не здамося, будемо працювати далі.
В нашому місті таке не часто буває, але це просто неймовірно було. Дуже гарно, дуже незвично.
Це такий досвід, про який, можливо, ще багато років будемо згадувати.
Так, дуже дякуємо, що вони обрали саме наш коледж, що вони дійсно приклали всі свої сили, і ми їм допомогли, щоб створити саме ось цей простір для мистецтва.
Дуже гарно, мені дуже подобається.
Картини Тістола, вони такі, знаєте, незвичайні.
Неймовірно щаслива з того, що у нас з'явилася ще одна мистецька локація, і виставки в освітніх закладах, вони несуть не тільки естетичну насолоду, вони ще й працюють як виховні заходи. Тому дуже приємна подія у нас сьогодні. І те, що вона почалася із виставки всесвітньо відомих художників.
Ой, випиймо, господине, нехай журба згине. Ой, випиймо, господине, нехай журба згине.
Слава нації! Україна!